Скільки коштує російський солдат? На момент проведення дослідження 1 євро коштував трохи більше, ніж 98 рублів. Для зручності розуміння візьмемо курс 1 євро 100 рублів. Отже, підписантам контрактів Міноборони РФ одноразово виплачує майже по 2 тисячі євро. В подальшому у кожного ще буде зарплата. Або, як кажуть в армії, матеріальне забезпечення. За всіма посадами перелічувати не будемо, але про основні згадаємо. Найменше отримує стрілець 2 тисячі євро на місяць, командир взводу 2700 євро, ротний до 3400, комбат до 4,5 тисяч. Найбільше росіяни цінять пілотів літаків та гелікоптерів, ті отримують понад 5 тисяч євро зарплати щомісяця. Трохи інші розцінки серед так званих елітних ахматівців, підлеглих Рамзана Кадирова. У тих боєць-штурмовик без бойового досвіду отримує 2900 євро, а командир підрозділу від 5800. Крім того, окупанти матеріально стимулюють і активність своїх бійців на полі бою. За кожен день на території України кожен отримує плюс 60 євро до зарплати. За кожен кілометр просування у штурмах – 200 євро. За бої в обороні – 40 євро за добу. За убитих українських військових, полонених, знищену техніку від 1500 до 17 тисяч євро. Є тут і виплати за загиблих. Ну, це якщо не білими ладами, а грошима. За поранення понад 36 тисяч євро федеральної виплати і 12 тисяч регіональної. За загибель родині обіцяють від 70 тисяч євро, плюс ще усякі страхові, регіональні і компенсація на поховання. Але тут, каже Віктор Кивлюк, є нюанс.
Але є і спроби економити бюджет. Немає тіла, немає виплат. За різними оцінками, до 50% своїх загиблих в Україні Росія вважає документально такими, що зникли безвісти.